Стокілограмову авіабомбу знайшли в лісі на кордоні Рівенської та Волинської областей. Вона лежала в землі неподалік селища Кадище Ківерцівського району. На неї під час збирання металобрухту натрапив місцевий житель. Місце небезпечної знахідки взяли під охорону працівники міліції, а піротехніки М Н С ретельно оглянули авіабомбу. Снаряд був німецького виробництва, містив сімдесят кілограмів тротилу. Якби він вибухнув, уламки розлетілись би в радіусі кілометра, розповідають піротехніки. Ускладнював завдання ще й жахливий стан авіабомби, адже боковий підривник був пошкоджений корозією металу. Через це не вдалося встановити тип вибухівника.
Під час огляду даного боєприпаса було встановлено, що тип вибухника, вибухівника визначено неможливо. В зв'язку з тим, що дані авіаційні бомби комплектувалися вибухівниками, електричними вибухівниками часової замедленої дії, було прийнято рішення: дана авіаційна бомба транспортуванню не підлягає і підлягає знешкодженню тільки на місці. Дальність розльоту даної авіаційної бомби до тисячі метрів. Ось. І якщо, не дай Бог, вона би спрацювала поблизу железної колії, так як вона знаходилася сорок метрів, поблизу сорока метрів, могла нанести багато збитку.
Окрім цього, за двісті метрів від небезпечної знахідки починались межі села, тож рятувальники евакуювали мешканців шести найближчих будинків, загалом двадцять п'ять людей. Після цього викопали триметрову яму, перенесли туди авіабомбу і засипали все землею. Навколо піротехніки вирили спеціальні канали з метою погасити сейсмічно-ударні хвилі від вибуху. Лише після кількагодинної підготовки небезпечну пам'ятку минулого вирішили підірвати.